Слухай, візьми його, візьми, візьми. Та от двома руками бери. Бачиш, коли ти його там тягнеш, він збільшується, він конкретно збільшується.
Він збільшується. Яка
Ось коли його тягнеш, він збільшується, а не те, що ви подумали, старі збочинці. Жарюка, 40 градусів, а мені потрібно знімати відео, якісні відео зі стабілізацією. І я йду зараз по Хортиці у Запоріжжі <laughs> і знімаю за такою якістю відео, бо в мене hohem iSteady V3 зі штучним інтелектом, зі стеженням за об'єктом.
розхитуючись.
Ану, покажіть мене, будь ласка. Ану, давай зараз стеж за мною. Все, він буде стежити за мною. Куди б я не поворухнувся. Привіт.
Я за тобою стежу.
Привіт. Дуже прикольна річ, хлопці. Зараз будемо оглядати на каналі Технозон Україна. Поїхали. Hohem, ось такий стабілізатор ми сьогодні з вами оглядаємо. Давайте відразу почнемо саме з монтажу і використання. Пояснюю. Ну, по-перше, у нас така штукенця, ви ще побачите на розпаковці, там далі я вам розпакую саме, як він у коробочці виглядає. У нас є, ну, звісно, сам по собі gimbal, ось такого формату, і як туди фіксується смартфон. Є ось така, ось, давай ось так. Є направлення, куди ставити камеру. Я вставляю досить немаленький смартфон. Це в мене Google Pixel 8 Pro. Є кнопка. Так, затискаємо. Є, він увімкнувся. Зараз ми бачимо, тут є модуль самого штучного інтелекту. Це модуль штучного інтелекту, бо він може за вами стежити, він може вам підсвітлювати, повертати камеру і інше.
Зараз покажу.
Його можна перевертати, і він тут, ну, саме для того, тут зараз стоїть, для того, щоб було дуже зручно знімати на задню камеру. Почнемо саме зі стабілізації і ось такої кнопки М. Ця кнопка нам потрібна. Давай я, мабуть, увімкну камеру і буду писати відео відразу. Ми пишемо відео. Дивіться, показую. Є кнопочка М. Давайте складемо ці штукенці. Все. Якщо ви натискаєте на неї два рази, то вона повертається. Якщо ще два рази, вона теж повертається. Якщо ми з вами зробимо один раз, то, ну, давайте почнемо з ось такого режиму, коли в нас зафіксовано все, і воно зафіксовано на одному об'єкті. Ви зараз бачите зображення, і я впевнений, що зараз ви навіть не розумієте, що воно рухається. Дивись, воно як статична картинка. А ми тут просто зараз вийожуємось і танцюємо.
Так.
Ай-яй-яй-яй. Да?
Танці з бубном, так.
Ось так от. Ось так. А тепер, якщо ми змінимо режим, то в нас буде по одній осі фіксація. Тобто він буде вперед-назад слідкувати за вашими.
А десь видно, є екран, де режими відображають?
Ну ось так, будь ласка, ось режими.
А, дякую.
Якщо ми вмикаємо наступний режим, то він буде слідкувати у двох проекціях, у двох площинах. Для того, щоб вирівняти, нам потрібно натиснути два рази на курок. Наступний в нас режим, це він буде слідкувати і по усій системі координат. Тобто він буде такий, знаєте, як FPV-дрон. Тобто він буде слідкувати за вашими рухами. І наступний режим – це повна фіксація. Тепер переводимо у фіксацію одної площини. Тепер в нас є курок. Якщо ми затискаємо курок, то в нас вмикається режим повної фіксації. Тобто, якщо ви йдете і вам потрібно раз зафіксувати, повністю натиснули курок, не потрібно перемикати постійно режими. Зафіксували. Якщо вам потрібно повернути вашу камеру у первинне положення, натискаєте два рази, і він виставляє камеру у первинне положення. Тепер невеличкий тест того, як ми з вами... Якщо три рази натиснути, то воно перегорне привіт на 180 градусів. Дуже прикольна річ. Тепер первинний тест того, як це працює сама стабілізація. До речі, там мене, не знаю, видно, не видно, підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші отакі цікаві огляди. І посилання на цей hohem у опису під цим відео лежить. О, ось так. Я, чесно кажучи, досить великий. <laughs> І в мене така хода, я розкачуюсь. А зараз ви бачите, що я йду і без будь-якого напрягу знімаю це відео. Без будь-якого напрягу. В мене повністю стабілізоване зображення. Я можу трохи видвинути і відкоригувати джойстиком саме по собі зображення, йти і розповідати ось таким чином. Сьогодні ми на каналі Технозон, Україна, все добре, прикольно. А тепер я вам покажу, як воно буде знімати, якщо йти і знімати не себе, а від першого лиця. І зараз ми теж йдемо. До речі, ми на Хортиці, хлопці. Це наша улюблена запорізька Хортиця, українська Хортиця. А це моя автівочка. <laughs> Привіт, привіт. Дивіться. Отак, йдемо і все повністю зафіксовано. Якщо я зараз зафіксую, ну, бачите, вона зараз за площинами в нас просто-напросто слідкує. Якщо я зажму зараз курок, то воно буде повністю статичне.
Дивіться, я йду, я розхитуюсь дуже сильно, а у вас статичне, повністю статична картинка. Повністю. І якщо вже говорити про усі функції ці букви М, то тут є ще одна крутелезна річ. Зараз покажу. Це одна з тих функцій, коли ти там якісь спецефекти хочеш отримати. Я вмикаю теж запис. Якщо я тричі нажму на М, давай так, позаду стань, знімай, щоб вони бачили, як я йду. Раз, два, три. І дивіться. І воно пішло. Зараз піде.
Оберти!
Так, ось, пішов оберт. Дивіться.
Вау!
А на відео ви бачите зовсім іншу картинку. Зовсім іншу. Просто крутелезно. Тобто це класнюча функція просто-напросто. Тепер, за допомогою цієї штукенції, ми можемо зняти такі приколи. Пішли у лісочок, я зараз покажу.
Будемо робити дощ?
<laughs> Ні, пішли. Ми зараз фіксуємо, дивись, ми зараз фіксуємо його в одному положенні.
А, в одному положенні, добре.
Все зафіксували, повернули, ставимо таким чином, перегортаємо камеру і пішли знімати. Дивіться, тобто ми просто йдемо і знімаємо таку крутезну річ, що ви собі не уявляєте. І ви бачите, у вас ви йдете, у вас там може рука змінюватись, ви там на щось наступили, трохи кудись поворухнулись, а воно просто-напросто буде тримати в одному положенні. Бачите? Повністю. Оце такий класний ефект буде. І це все лише тільки початок. Якщо ви думаєте, що це просто підсвітлення, яке тут на камері, воно може зніматися, бачите? Воно може вмикатися, вимикатися фізично, так, все нормально.
Окремо.
Ви її ставите, воно вас детектить, бачите?
Моргнула.
Опізнало. А тепер саме цікаве, це те, що ця штука може бути як простим ліхтариком. Ми, якщо затиснемо на 3 секунди ось цей джойстик, в нас вмикається ліхтарик. Ми можемо регулювати яскравість, бачите? А можемо регулювати кольорову температуру. Це для зйомки, наприклад, у менш освітленому приміщенні. І зараз ви бачите вставку, де ми у студії знімаємо, як воно підсвічує, коли є погане освітлення, саме погане.
Тобто відсутній.
Тобто відсутнє. А тепер штучний інтелект. <laughs> Ця камера, ось ця. Я зараз поставлю знімати себе Щоб ви відразу розуміли, про що я кажу. Вона може слідкувати, але вона ще розпізнає різноманітні жести. Наприклад, якщо я так покажу ОК, в нас вмикається зелений ліхтарик, бачиш? Там покажи, будь ласка, хлопця. Зелений такий діод, і вона починає слідкувати за мною. Ця функція буде працювати в усіх додатках. Абсолютно в усіх. TikTok, Instagram, там ми можемо догори, донизу ставитися.
Стрибни догори. Стрибни догори. Яка цікава штука.
Вона буде працювати просто. Зараз я показав свою п'ятирню, 5 пальців, і вона зупинилась. Якщо я покажу ОК, вона почне. Я можу зробити ось так, і вона перевернеться. Я можу стартанути заново, і вона буде заново слідкувати.
Точно.
Я можу зупинити її і перегорнути ось таким чином.
Яка цікава річ.
Прикол? Можу так перегорнути, ось таким чином. Ось таким чином. Будь ласка. Це прикольно.
Гарно як. Так.
До речі, ця штукенця може бути знизу, зверху, бо якщо вона зверху, я потім покажу, як воно працює. Якщо зверху, то воно буде вам заважати знімати на тилову камеру, на задню камеру через оцей gimbal.
Там кріплення, так.
Прикольнушна річ. Тепер давайте з вами ще один момент. Ми знімаємо цю штуку і можемо керувати повністю за допомогою оцього окремого пульта.
Окремо, воно окремо, а ти робиш, що робиш? Ух ти.
Тепер, дивіться, я взяв цей пульт, я можу перегортати, можу робити будь-що. Коли я у додатку, я можу керувати ще й зумом, але це теж згодом покажу. Тут головний момент, що окрім того, ну, наприклад, якщо я знімаю один, я можу завдати за допомогою штучного інтелекту зону, де я повинен бути. Наприклад, я хочу, тут в мене, наприклад, якийсь об'єкт, а я хочу бути тут, і щоб він за мною слідкував. Я спочатку стою по центру, показую отак от, бачите, воно блимає, становлюсь там, де я повинен бути, показую ще раз, воно зафіксувало і даю ОК. Тепер воно буде слідкувати за мною і розташовувати мене саме
В кадрі. В тій зоні.
у тій зоні, де я зараз знаходжусь.
Яка гарна функція.
Це дуже-дуже круто. Зупинимо. Стоп. Штучний інтелект тут просто-напросто прикольнішний. Ми можемо робити дійсно все, що нам заманеться. Тепер давайте ми з вами... Ну ця кнопка запису теж працює. Якщо, ну я зараз зупинив запис. Зараз я зупинив запис, я можу його відновити, той запис, і воно теж буде працювати. А тепер давайте ми трохи з вами підемо у додаток. Додаток є в нас hohem. Сам по собі додаток просто шикарний. Він може знімати... Слухай, у нас така жарюка до 40 градусів.
Так.
<laughs> Я стою вже мокрий весь.
Незважаючи на те, що хмарно.
Так, хмарно і 40 градусів. Ну, це фронталка, а на основну він може знімати до 4К 60 FPS. Будь ласка, підтримуємо.
Тепер, так як в мене, наприклад, Google Pixel 8 Pro, і в ньому є оптичний зум, і тепер у додатку ми можемо керувати ось цими кнопками, наприклад, зумом. Ну, в мене Google 8 Pro з крутелезним зумом. Дивіться.
О, ти бачиш більченя?
Ні, <laughs> немає там більчення. Дивіться, це вже 15х, але в нього не 15х оптичний, ну ось оптика.
А я бачу.
Будь ласка.
Точно не бачиш білку?
Ну, тепер потримай. Ось так. Тепер дивись, наскільки ми можемо віддалити. І це все оптично. Це все оптичний зум. Бачиш?
Так.
Прикол. Ну, це Google Pixel 8 Pro. Таке ви можете зробити також на Samsung. Таке ж ви можете зробити, наприклад, на iPhone 15 Pro Max. Він також це підтримує. От, будь ласка, в нас зараз буде 1.0. Все. Тепер, що тут ще є? Ми можемо у налаштуваннях робити безліч різних налаштувань. Ми можемо швидкість зуму, швидкість лінійного зуму, звук запису робити, бистрий передогляд, спільний режим. Далі ми можемо керувати самим джимблом, ми можемо виставити, щоб в нас був трекер унизу, ми можемо, щоб він був поверху. І також тут є ще неймовірні режими. Давайте я поверну. А, ось воно, хочу перегорнути, щоб він був знизу. Давайте. І також в нас тут є безліч режимів. Наприклад, панорама, звичайне фото. А тепер тут у нас є таймлепси. Якщо ми просто виставимо, скільки нам хвилин знімати, наприклад, одну хвилину хай знімає. І кожні 2 секунди він буде робити в нас знімок. І тут ми задаємо зліва направо рухатись. Він ось таким чином стає автоматично сам і починає знімати. Дивіться, 3, 2, 1, 0. І пішло знімати. Воно одну хвилину буде робити таймлепс. Ось таким чином. Кожні 2 секунди він буде робити кадр. Прикольно?
Дуже гарна функція.
Прискорює просто-напросто це відео. Так, давай, зараз воно закінчується. І ми подивимось на результат. Ну, результат ми тут не побачимо багато чого, бо тут просто незмінно ми у лісі, на Хортиці. Що ми тут можемо побачити?
Білочок.
<laughs> Давай, дивимось. Ану, іди сюди. Давай, вмикаємо результат. Вмикаємо. Ось таким чином це виглядає. Ось таким чином це виглядає.
А де шишки?
Ну, шишки, я собі казав, тут не треба їх кидати.
Там нема?
Також в нас тут є дуже прикольні моменти, які я вам покажу. Мене цікавить більше, ну, тут є Time Warp, а є ось такі приколи. Це в нас блогерська фігня, яка дозволяє робити ось такі через пресети різноманітні кліпи, знімати за допомогою цієї штуки. Прикол? Керування дощем.
Дощ?
Керування дощем, так.
Давай зробимо.
Давай спробуємо зробити, хоча це фігня повна. Як для мене це. Ну давай, я знімаю. А ну, тапни. А ні, слухай, навіщо тапати? В мене є пульт.
Ха-ха-ха.
В мене є пульт. А ну давай. Ну що, дощ йде. І що далі? Один. Поїхали. Дощ йде.
Так.
А якщо я зупиню, там кудись порухаю рукою.
Здається, підійти треба.
Як це працює?
А.
Я не знаю, як це працює.
Ти рухаєш це.
А ну, дивимось. Та ні, тут треба. <laughs> Якась фігня.
Ти керуєш дощем!
Та ні, та ніфіга я не керую, то він просто, так знаєш, накладає той дощ. Фігня, коротше. Ну таке, я усі ці пресети, я тобі чесно скажу, я ніколи їх не.
Гарно.
Ну, мені вони не подобались ніколи. Бо, ну, тут, знаєш, що може сподобатись? Наприклад, dolly zoom, dolly zoom. Ось така штукенція.
Кого лізати потрібно?
Далі, функція транстраф.
<laughs> Через назву таку, да?
Ну, я не знаю, це транс, не траф, не знаю, транс він чи не транс. Є нічний дощ. Але от мені це не подобається. Мені більш, знаєте, що подобається? Коли я беру оцю штукенцію, натискаю, беру відео, натискаю запис і перегортаю. А ну, тут треба трохи змінити нам.
Положення камери точно.
Ось таким чином. Ось таким чином. І починаю знімати, наприклад, для сторіс отаку штукенцію. І пішов. І пішов такий. Прикольно?
Так.
І все. Потім перегорнув, воно стало на місце, і все. Все в повністю автоматичному режимі. Слухайте, давайте зараз, мабуть, з вами підемо у студію, подивимось, скільки воно коштує, цей стабілізатор. Ми з вами розпакуємо його, подивимося, що там у коробочці ще є, і зробимо висновки, що ж воно таке є, оцей hohem. Коротше, переходимо. iSteady V3 AI Tracking Smartphone Gimbal. Це в нас стабілізатор зі штучним інтелектом, ще й з підсвітленням. Ми вже робили якось огляд на подібний стабілізатор, але він був не такий компактний, він був завеликий, а тут в нас повний компакт. Дивись, що у нас тут є. Ось така чохольчик прикольний. Є дріт зарядки, ось такий. Далі, сам по собі gimbal. Все в нас саме на ньому базується. Тримай. Так, дивіться. Ось так він просто взяв і відкрився. Все. Ось в нас камера штучного інтелекту з підсвітленням.
Камера штучки з підсвітленням. Тепер в нас є курок, є ось така штукенція для регулювання яскравості. Він у нас повністю поворотний. І ця штука ось під таким кутом, практично на 360 градусів.
Так.
Тепер далі. Дивись. Оп! Ти можеш керувати дистанційно. Це дистанційне керування, при тому, що воно на магнітах, воно досить щільно сидить.
Воу.
Дивись. Тобто ти його поставила, воно ніколи не випаде, воно на неодимових магнітах.
А зворотний.
А якщо ти спробуєш поставити не так, то воно, <laughs> бачиш, не хоче, випригує.
Не хоче.
Дуже прикольна річ. Тут в нас є ось такий джойстик, є кнопочка М, запис і ось такі, мабуть, не знаю, що це, подивимося, можна відклеювати. Ну, щось там є, подивимось. А тепер у нас є Type-C роз'єм для заряджання, є ось така штукенція для вмикання і вимикання. Сам тримач пружинний. До речі, ось тут, бачиш, батарейка зажглась. До речі, дивіться, що у нас тут є. Якщо казати про дистанційне керування, то ось таким чином можна зробити. Прикольно? Прикол. Мені теж подобається. Коротше, давай, мабуть, лисиця, йдемо його вже. Ану, давай подивимося, як він складається. Йдемо вже тестуємо, бо хочеться якось. Ану. О, все. Дуже компактний. Можна брати.
Відразу в чохлі.
Так, ось таким чином. Все. Йдемо? Пішли. Ну що, подивились розпаковочку 129 баксів. 129 баксів, і повірте, це дуже невелика ціна, бо в нас за 129 баксів ви отримуєте повний комплект з AI-трекінг модулем, з отаким прикольною, такою прикольною сумочкою. Бачите, таким чехольчиком. Є в нас дріт зарядки, і ще ви можете купити білий варіант, варіант у білому кольорі. Також трохи доплативши, ви зможете купити ще з мікрофонами. Стереомікрофони від hohem – це просто круть. Ми використовуємо Боя, такі самі мікрофони приблизно. Тобто ми пишемо окремо звук. Бачите, воно у нас отак реалізовано. Хочете, зроблю огляд на ось такий, на отакий прикольний набір, але це окремий буде огляд. Но з мікрофонами прям рекомендую. Тут можна обрати чи з USB Type-C, чи з Lightning. До того ж, ну, коротше, я посилання закину в опис під цим відео, і ще підписуйтесь, натискайте дзвоник, ще раз скажу. До того ж, я тут не відмітив один момент. Бачите, тут магнетичний цей шукач, фронтальна задня камера, воно замонтовано, вони все так красиво показують. І в нас є, бачите, офіційний додаток керування жестами. Це те, що я показав. А це я не показав. Що ти можеш відмітити будь-який об'єкт, і воно буде стабілізувати зображення, направлено буде саме на той об'єкт. Ти можеш поруч з цим об'єктом ходити, і він буде на нього направляти, скажімо так, ваш gimbal. Я зараз на резюме вже таке скажу. А усе інше я вам показав, усе, що вони заявляють, все показано у самих тестах. Ви вже це бачили. Давайте переходимо і робимо висновки. Ну і остання функція, яку я вам хотів показати, це, бачите, я виділяю якийсь об'єкт, і він буде за ним стежити автоматично. Тобто я буду просто-напросто переміщати свій стабілізатор. Ну, то знаєте що, коли униз там щось дергаєш, дуже, дуже сильно, може його збити. От, будь ласка, давайте ще раз. Будь ласка, воно усе працює саме за цим об'єктом. Бачите? Відпрацьовує. Поки він буде у кадрі, воно буде направлено саме на цей об'єкт. Ну і, чесно кажучи, скажу я вам так, я його настільки рекомендую, бо це просто-напросто крутелезна річ. Він коштує своїх грошей до останнього цента, скажімо так. Просто-напросто я його рекомендую у плані того, для тих, хто хоче вести свій блог, для тих, хто хоче знімати крутелезні відео, чи репортажну зйомку вести, чи просто знімати рекламні якісь об'єкти. Не знаю. Але штукенція універсальна, мала, компактна і коштує недорого. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.